Бідний котейка, так умазався. <laughs> Навіть собака, знаєш, що які не люблять, <laughs> що це не чіпсики. <laughs>
Mother. Mother, I crave violence.
О, а як же, як же оці всі розкази, що тварини з яйцем будуть дуже обережні? Здається, собаки і коти. Правильно таке наче кажуть? Ну, щось не дуже обережно. <laughs> Бойня, бойня. Прийшов, вигнав того. <laughs> Що, що з собакою? Це вона так пчихкає, типу, так? <laughs> Вау, кайф. Та ви що, подивіться на цього кота. <laughs> Реально, слухайте, ще раз подивлюсь. Просто. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оце не так. <laughs> Кот просто оргазмірує. Мяу. <laughs> Що? Ой. Печалька.
Oh my gosh, animal.
А кот, а у кота все нормально. Він просто, знаєте, так нормально їсть себе. І все нормально у кота. Атака! Атака! <laughs> О, бідньовко. О. Що він каже? Ревнощі, так? Привертає увагу до себе. <laughs> Це, коротше, я теж, знаєте, е, коли в мене гості, і в мене, ну, і хтось, наприклад, просить води, або просто, просто п'є зі стакану, або я у когось в гостях, ну, неважно, коротше, і хтось п'є воду, і коли ти отак п'єш, то тут через скло деформується зображення. І зазвичай рот такий гігантський. І я постійно <laughs> оце, якщо таке бачу, я постійно з цього ржу. <laughs> Ну, людина оце п'є, знаєте, тут гігантський рот отак. А мені постійно кажуть: Боже, сонечко, скільки тобі років, доросла людина, а ржеш з таких речей, <laughs> наче тобі десять рочків. <laughs>
Before.
Ну, це, це, це перемотка.
After.
Котик знімав ті окуляри. Котопад. Це оцього кота така морда якась смішна. Він трошки стрьомний. Атака.
Got soup.
Мені здається, що він не дотягується. О, діловий який котик, та ви що? <laughs> Давай, давай. Ой, боже. Чесно, я обожнюю вообще мемаси про котів, я обожнюю таке дивитися, але от собі б кота, я не знаю, заводила б я чи ні, бо за ними треба все-таки доглядати. А так просто мемчики дивитись, відосики, просто обожнюю дивитися котів. <laughs> Що з котом? Давайте атаку. <laughs> Знаєте, як зрозуміти, що кот хоче атакувати? В нього вуха отак стирчать е, вертикально. Вуха вертольоти, я це називаю. Давай, давай, давай. Кусь! Хвать! Є! <laughs> Це булінг, кошачий булінг. Ах ти ж рижа нагла жопа! Що ти робиш? А це що? Це все тільки наглі. Офігеть.
Ну все, це вже можна викидати, мені здається. Тому що собаки свої яйки облизали, очко своє облизали, і какашки свої обнюхали, обтикали. Тепер цією мордою вони, вони лізуть туди. То це вже можна викидати ту, те, що в цій каструлі. До речі, ви знаєте, коти, вони набагато чистопл-, чистоплотніші, ніж собаки. Я цього раніше не знала, а потім поспілкувалася з людьми, і мені оце порозповідали історії, як собаки в багнюку пригають, як вони какахи люблять тикать свої і чужі. Я думаю, просто жах. Тобто, тобто мені таке враження, що собака має жити не в квартирі, а на дворі. Тобто, якщо в тебе будинок, наприклад. А коти, вони такі чистесенькі. Що він закапує? О, цей котик діловий. Та ти що, ділова колбаса. Біляш. Та ти що? <laughs> У нього справи. Він настільки наркоманить свої когті дере, що він навіть не помічає, що його знімають. Типу, не, не, не помічає, а ігнорує. О, це ще атака, атака. <laughs>
One, two, three, four. Doom tek tek doom tek doom tek tek doom tek.
А це що за потеряш? Мілаш потеряш. <laughs> Я не знаю, це так смішно. Балується струєю. Прям як хлопці, коли пісяють. Опа, що вони побачили? Пташку, напевно, так? Що вони такі перелякані, намахані? Що там? Так, пташка, пташка. <laughs> Ви що, пооблизувати своє хоба, то святе. Махач.
还穿个红棉袄，对，特殊待遇，因为他有呼吸道嘛，他怕冷。其他的都扛。这两个在干啥呀？刚刚的猫猫拳，我的天呐！
Вони навіть маха... Вони навіть махаються смішно, реально так смішно. Правильно цьому відосику поставила лайк, все правильно я зробила.